Вітаю вас в ефірі Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. В студії працює Ганна Суходол. Ще зовсім юна, але від її постанов залежить мільйони життів. Саме так характеризують Конституцію України, що двадцять восьмого червня святкує свій сімнадцятий рік. З цієї нагоди у Палаці культури «Юність» напередодні відбулася урочистості, щоб вкотре підтвердити цінності найважливішого державного документу.
Джерелом права будь-якої держави є Конституція. Її ще називають основним законом, який закладає підґрунтя організації і діяльності держави та формування у ній громадського суспільства. Конституція – це своєрідний суспільний договір, у якому народ визначає основні напрямки свого майбутнього розвитку та існування, гарантії прав і свобод громадян у суспільстві. При вході у Палац культури «Юність» на першому поверсі була підготовлена виставка книг, приурочена цій тематиці. А розпочалися урочистості із внесення солдатами прапора і виконання гімну. Далі розповідали історію створення Конституції, яка переривалась піснями, танцями, віршами та звучанням народних інструментів. Уся процедура була витримана в українському стилі. У вигляді міні-фільму згадали, із чого починався цей документ. Від «Руської правди», пактів Пилипа Орлика, проекту Конституції У Ен Ер, У Ер Ес Ер і вже до теперішньої сімнадцятирічної книги, що ухвалена двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Це основний закон нашої вільної України. Насамперед задекларував ті демократичні перетворення, що відбулися, не лише своїм змістом, а самим фактом свого існування перекреслив авторитарне минуле та дав початок новій історії України. День Конституції ми не повинні сприймати як свято на честь нормативного акту. Ми повинні його сприймати як день затвердження наших прав і свобод. День ствердження того, як зазначено у статті третій, що людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визначаються в країні найвищою соціальною цінністю.
Про об'єднавчий процес партії «Батьківщина» і «Фронт змін», про майбутнє Юлії Тимошенко, про ситуацію в парламенті говорили під час прес-конференції в Івано-Франківську народні депутати України Дмитро Шлемко і Володимир Шкварилюк. Зустріч із журналістами відбулася двадцять шостого червня.
Народні депутати Дмитро Шлемко і Володимир Шкварилюк зазначили на прес-конференції, що процес об'єднання політичних сил розпочався ще за декілька місяців до парламентських виборів. Уже тоді опозиційні партії йшли єдиною командою. А чотирнадцятого червня з'їзди «Батьківщини» і «Фронту змін» підтвердили правильність вибраної стратегії.
п'ятнадцятого червня на Михайлівській площі більше ніж три тисячі представників різних політичних сил, які об'єдналися, підкріпили єднання «Батьківщини», Фронту змін, партії реформи і порядок, народної самооборони і частини нашої Народного руху України. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» очолювала і з'їздом підтверджено, переобрана її голова, це Юлія Володимирівна Тимошенко. Першим заступником є, як і був раніше, Турчинов Олександр. Створено політична рада партії була, але головою політичної ради партії раніше була голова партії Юлія Тимошенко. Враховуючи ситуацію об'єднуючого процесу, значить, виокремлено політичну раду як складову окремо. І на основі цього головою політичної ради партії, де обрано вісімдесят чотири нових члени, обраний Арсеній Петрович Яценюк.
За словами Дмитра Шлемка, Фронт змін та інші суб'єкти об'єднання самоліквідовуються.
Сам персонально буде давати прес-конференцію, він вже до цього давно додав.
Їхнім членам пропонується на індивідуальній основі вступити до лав «Батьківщини». Жодних примусів і квот щодо переходу в «Батьківщину» немає, наголосив Шлемко. Він також повідомив, що об'єднавчий процес триватиме до осені.
Рівнем ще на сьогодні. А
Впродовж цього часу мають відбутися конференції міських і районних організацій і злиття фракцій у радах усіх рівнів. Ті ж депутати місцевих рад, які не захочуть вступати до «Батьківщини», і надалі продовжуватимуть виконувати депутатські обов'язки до кінця своєї каденції.
для того, щоб постійно не створити штаби виборчі, внесено зміни у структуру на зміну секретаріату.
Головою обласної організації «Батьківщини» залишається Дмитро Шлемко. Його перші заступники Володимир Шкварилюк, керівник розформованого обласного осередку «Фронту змін», і заступник голови обласної ради Олександр Левицький. Досить емоційно прокоментували нардепи вчинок свого колеги Володимира Купчика, який залишив парламентську фракцію «Батьківщина».
Ну, що стосується Купчика, я вам скажу відверто, він політична повія. Він просто потоптався по нашій області і по наших людях. Для мене особисто він помер. Його не існує більше в моєму житті. Фамілії Купчик не існує взагалі. Він плюнув на своїх батьків і на майбутнє своїх дітей. Зрадників не любили, не люблять і ніколи любити не будуть. Але я не міг ніяк подумати, що людина молода, тридцять п'ять років, вроді би успішна, все нормально, сім'я, дитина маленька, друга піврочку, що вона поступить так низько і так підло, як вона поступила. Повірте, що це ніякі не кримінальні справи. Ніхто за ним не полював, нікому він не потрібний. Він ніхто і звати його ніяк.
Володимир Шкварилюк зазначив, що, цитую, «партія регіонів має сотні мільйонів доларів, щоб скуповувати депутатів, у той час, коли на фінансування соціальних видатків коштів немає. На Івано-Франківську область було виділено лише шістнадцять мільйонів гривень з одного мільярда сімсот мільйонів. При цьому кошти досі не надійшли». Кінець цитати.
Щодо майбутнього Юлії Тимошенко, то Дмитро Шлемко заявив, що вона з осені уже буде на волі.
Нещодавно Калуш відвідала делегація освітян з Івано-Франківська. Цей візит відбувся в рамках всеукраїнської акції «Нові стандарти. Нова школа».
Метою всеукраїнської акції «Нові стандарти. Нова школа» є ознайомлення зі станом готовності загальноосвітніх навчальних закладів до впровадження нових державних стандартів початкової та базової середньої освіти. Уже впродовж року початкова ланка працює за новими програмами. Відповідно до них вивчення англійської мови стало обов'язковим з першого класу, а з другого діти вивчатимуть інформатику. У наступному навчальному році в базовій середній школі впроваджуватиметься обов'язкове вивчення другої іноземної мови. Нещодавно делегація освітян Івано-Франківська в рамках візиту до Калуша відвідала навчально-виховний комплекс «Загальноосвітня школа номер десять ліцей», а також шосту, третю, одинадцяту школи та гімназію. Гостям було продемонстровано готовність закладів до впровадження нових стандартів. Це і матеріально-технічний стан, і заходи, спрямовані на формування у педагогів готовності до запровадження інновацій.
Ми з дві тисячі шостого року виконуємо ряд програм. Програми виконуються досить ефективно, і на сьогоднішній день ми сто відсотків завершили програми зведення шатрових покрівель у всіх загальноосвітніх школах міста. У нас проблем з покрівлями на сьогоднішній день по школах немає. В усіх школах у нас повністю виконана програма заміни вікон на металопластикові. Тобто все це зроблено за бюджетні кошти. В усіх школах вже поміняні вікна. Практично поетапно проводиться ремонт і опалювальних, і каналізаційних систем. А цього року ми поставили акцент на капітальний ремонт водоканалізаційних систем і санвузлів.
З освітянами обласного центру зустрівся і міський голова. Він розповів, що пріоритетною галуззю Калуша є саме освіта. І тому для забезпечення якісного навчально-виховного процесу місцева влада докладає чималих зусиль. Щорічно на ремонтні роботи у навчальних закладах і на поповнення матеріально-технічної бази виділяються значні кошти. Також з міського бюджету здійснюється преміювання кращих учнів і педагогів. В рамках цієї ж всеукраїнської акції делегація калуських освітян ознайомилася зі ступенем готовності до реалізації змісту нових державних стандартів педагогами Болехова.
З двадцятого по двадцять третє червня у Києві проходив міжнародний фестиваль дитячої творчості «Назустріч мрій» для дітей соціально незахищених категорій. В ньому взяла участь сто вісімдесят юних обдарувань. Серед них є вихованка Калуської школи-інтернату для дітей зі зниженим слухом Наталія Лукінів, яка зайняла перше місце на фестивалі у номінації «Оригінальний жанр».
Вже стало традицією в Україні проводити міжнародний фестиваль дитячої творчості «Назустріч мрії». Він дає можливість дітям соціально незахищених категорій повірити в себе, розкрити власний потенціал та знайти підтримку дорослих. Як зазначила президент міжнародної громадської організації «Назустріч мрії» Ірина Волгіна, за роки існування фестивалю його відвідало більш ніж п'ять тисяч дітей, долучилося десятки нових партнерів та зірок, сотні дітей знайшли наставників і друзів серед партнерів фестивалю, і більше десяти із них було всиновлено. Вперше взяла участь у міжнародному фестивалі вихованка Калуської школи-інтернату для дітей зі зниженим слухом Наталія Лукинів. Пройшовши перший етап конкурсу, а це інтернет-голосування шляхом підрахунку голосів в соціальних мережах, дівчина отримала запрошення на фестиваль, який проходив з двадцятого по двадцять третє червня. Три дні учасники святкового дійства проживали в комфортабельних номерах від акорд-готелів «Русь» та «Славутич», харчувалися у престижних ресторанах, відвідували кінотеатр, дельфінарій, аквапарк. А двадцять першого червня сто вісімдесят юних зірочок з різних куточків України змагалися за звання кращих у номінаціях «Вокал», «Хореографія» та «Оригінальний жанр». Саме в оригінальному жанрі і зайняла перше місце вихованка Калуської школи-інтернату Наталія Лукинів, яка представила на конкурсну програму пісню в жестовому виконанні.
Пахнуть луки травами, пахнуть до знемог, грішне разом з праведним в силуетах двох. Музика над тишею, хоч на струнах грай, і душа втішена, це мій рідний край. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже.
Винагородою за перемогу стала для дівчини премія та путівка у табір. Як розповіла нам директор Калуської школи-інтернату для дітей зі зниженим слухом Роксолана Караїм, Наталя Лукинів надзвичайно обдарована дитина. Попри те, що дівчина вчиться на відмінно, вона встигає займатися творчістю, виконує пісні у жестовому виконанні, займається хореографією та пантомімою, вже має певні досягнення. Перше місце у спільному проєкті школи і Калуського коледжу культури і мистецтв «Танцюю заради мрії» у дві тисячі одинадцятому році стала панянкою року Калуша. В цьому році здобула перемогу в обласному фестивалі художньої самодіяльності серед учнів шкіл-інтернатів, дипломант міського фестивалю «Повір у себе». Звичайно, що всього цього б не було, якби не велика праця педагогічного колективу школи, який очолює Роксолана Караїм. Роксолана Орестівна є ідейником та ініціатором багатьох проєктів та конкурсів, які з радістю втілюють її колеги. Завдяки налагодженій співпраці між вчителями та керівництвом навчального закладу і вдається добитися високих результатів. Остання перемога на міжнародному фестивалі стала стартом для подальших досягнень вихованців школи.
Цього тижня невідомими особами були здійснені масові крадіжки квітів та декоративних кущів з клумб міста. Вазони із квітами при виході до міського парку, розсади на бульварі Незалежності, троянди на майдані Шептицького та туї біля пам'ятника Шухевича. Все це було вкрадено з двадцятого по двадцять четверте червня. Комунальники звертаються до людей з проханням схаменутися, не красти, не нищити природу та й зрештою зрозуміти – вся ця краса зроблена руками калушан для калушан.
Щороку з приходом весни комунальники озеленюють наше місто. Для того, щоб Калуш справді був красивим, працівники комунальної сфери докладають максимум зусиль, насаджують квіти, декоративні кущі, деревця. Протягом усього літа доглядають за рослинами, в спекотню погоду поливають, а після дощу прополюють клумби. Та, на жаль, є серед калушан такі, які не цінують чужої праці і взагалі нищать красу. За словами директора комунального підприємства «Калуш-Автодор» Миколи Барченка, цього тижня невідомими особами було здійснено масові крадіжки на клумбах нашого міста.
Кожен рік на початку весни ми займаємося озелененням міста. Значить, закуповуємо ми і квіти, і кущі, і туї, і всяку зелену, всякі зелені насадження. І кожен рік ми маємо проблеми з тими крадіжками. Значить, ну, слів сьогодні немає слів. Буквально два дні тому з Майдану Шептицького було викрадено двадцять п'ять троянд. Троянди, які ми садили весною, які почали буйно цвісти. Нелюди зірвали ті троянди, побачили, що вони можуть вирвати з коренем, і так і полишали там. Сьогодні, з двадцять п'ятого на двадцять шосте в ніч, біля пам'ятника Шухевичу було викрадено вісім шаровидних туй і чотири колоновидні півтораметрові туї. Ви знаєте, ну не буде у нас нашої історії, коли буде таке творитися. Це не люди якісь зробили це. Я не можу навіть словами це розказати, але мені дуже прикро, що таке в нашому місті стається.
Цьогоріч вазонів із квітами на стовпах обабіч доріг було встановлено менше, ніж минулого року, та все ж, як і щороку, їх викрадають.
Того року було викрадено триста шістдесят дві штуки кашпо. Цього року менше трошки, але ми й менше посадили. Цього року там, мені здається, ми так рахували, то до дев'яноста горщиків вже доходить, що викрадено.
Як зауважив Микола Барченко, не тільки квіти та саджанці пропадають, викрадають і каналізаційні решітки, тим самим роблячи для себе та своїх рідних небезпеку. Тож комунальники просять схаменутися калушан, не красти, не нищити природу та чужу працю.
Люди добрі, населення міста Калуша, це для вас робиться. Це для вас все, щоб діти ваші, внуки, правнуки дивились на цю красу, яку роблять ці люди, які, ну, я на мені слів, в мене немає слів, щоб сказати, як ці люди тим дивляться, як це поливається кожен день, пів шостій ранку ви бачите, калушани, як це все робиться. Тепер, і це я за зелені насадження вам говорю, ви замітили, напевно, що у нас по дорогах нема ніде решіток, всі решітки, які були з заліза, викрадені. Ми не можемо зараз собі дозволити їх поміняти і робимо з дерева, ставимо дерев'яні решітки, які служать, ну, скажімо, місяць більше не. Тож я прошу вас, калушани, спам'ятайтеся, дітям, внукам своїм кажіть, що це є наше насліддя, це наша гордість. І не буде це місто європейське, якщо ми самі не будемо його робити.
У дворі будинку тридцять сім Б, що на вулиці Долинській, оселилася чупакабра. У цьому впевнені місцеві мешканці, у яких днями невідома тварина знищила свійську птицю.
Мешканці вулиці Долинської, тридцять сім Б неабияк стурбовані появою у їх підсобних господарствах непроханого гостя, до того ж невідомого. Минулих вихідних якийсь звір похазяйнував у невеличких сарайчиках, добираючись до курей та іншої живності. Спочатку думали, що тхір чи ласка, адже у господарстві Степана Гуцула уночі щось загризло курку та десяток курчат. Синхрон.
Бачили діти, бо діти приїхали з міста в третій годині ночі і бачили, що воно по саду скакало, так, не, не бігало, а скакало таке по траві. Ну, не, вони не оприділили силует, так по їхньому взгляду було так, як на порося щось похоже, бо там трави такі, то темна ніч була. І вони цей полягали спати, а рано я встав, воно виламало в тумбочці дирку таку, що можна самому залізти. І десятеро цеплят, і квочку задушило. Квочка була задавлена, а цеплята сім штук поїджено, а три голови повідкушувані.
Наступної ночі хижак навідався до сарайчиків знову. Пані Стефанія Котик і її сусідка Софія Костів впевнені, нічним гостем була значно більша і сильніша тварина. До того ж, вона мала міцні кігті і гострі зуби. Жінки показали творчій групі Калуського міського телебачення сліди, які залишив по собі невідомий звір. Прогризані балки та металева огорожа, із покрівлі сараю скинутий шифер та дошки, а на поверхні металевого даху чітко видно відбиток лапи округлої форми діаметром близько семи сантиметрів та зі слідами двох пазурів. Видно, хижак, втікаючи, зачепився за гострий кут покрівлі, на якому залишився жмут рудувато-сірої шерсті.
Про те, що нічним гостем був не тхір, а щось невідоме, стверджує і Григорій Костів, який бачив звіра на власні очі.
Я спав там в себе в, в цій в альтанці. Чую, ну десь година третя, пів четверта. Щось гримнуло. Я думав, що то прийшов колега. Я ту фірточку відкриваю, гримнув, ну, і дивлюся, як воно скочило на цей сусідній дах, на стевче. Пішло, то я його видів. Десь, ну, десь таке во.
Руїни колишнього центру зайнятості населення, на переконання місцевих мешканців, цілком можливо служать прихистком для хижака, якого уже встигли назвати чупакаброю. Наразі люди посилюють нагляд за дітьми, переживаючи за їх безпеку, укріплюють підступи до своїх сарайчиків і збираються влаштувати полювання на чупакабру.
День Конституції України владні структури міста зустріли своєрідно новими спортивними здобутками. Напередодні свята на стадіоні «Хімік» відбулася спартакіада владних структур, яка проводиться у Калуші традиційно.
Коли спартакіаду проводили вперше, участь у ній брали усі гілки влади. Пізніше представники виконавчої та законодавчої гілок перейшли до змагань міжгалузевих, а традиційну спартакіаду до Дня Конституції підтримали і продовжили працівники силових структур. Отож, за право називатися сильнішими із сильних у боротьбу вступили команди міліції, Державної об'єднаної податкової інспекції, райвідділу Ем Ен Ес, охоронного агентства «Луком А Україна» та громадського формування «Калуська міська варта». Організатор спартакіади, управління у справах сім'ї, молоді, фізкультури і спорту міської ради, запропонував для силовиків сім видів спорту, а саме міні-футбол, армреслінг, шашки, дартс, стрільбу з пневматичної зброї, піднімання гирі та перетягування канату. Зазвичай подібного роду змагання проходять перед центральною трибуною стадіону. Проте свої корективи у проведенні цьогорічної спартакіади внесли організатори чемпіонату області з футболу. Цього ж дня футбольний клуб «Калуш» приймав на своєму полі Коломийські Карпати, тому силовикам довелося змагатися на газоні зі штучним покриттям. До того ж, до звичного розпорядку втрутилася і прохолодна дощова погода. Тому змагання пройшли справді по-спортивному, незважаючи на примхи природи, силовики боролися за головний кубок спартакіади. У змаганнях з армреслінгу кращими показали себе працівники міськвідділу міліції. Трохи слабшим потиском руки володіють пожежники. Третє місце у цьому виді посіли охоронці з Луком А Україна. Найвлучнішими стрільцями серед силовиків визнано снайперів міської варти. Друге місце посіли податківці, а міліціонери настріляли на третій результат.
У змаганнях гирьовиків наймогутнішими виявилися пожежники. Непоганих атлетів набирають і у податкову інспекцію. Міліціонери також довели, що їм під силу важкоатлетичні вправи, посівши третє місце. А в інтелектуальному виді спорту, шашках, змагання з яких пройшли у неосвітленому павільйоні, кращі комбінації зуміли побудувати пожежники. Друге місце посіли шашкісти Луком А Україна, а бронзові нагороди отримали інтелектуали з міської варти. Найвлучнішими метальниками дротиків у змаганнях з дартсу визнано охоронців з Луком А Україна, друге місце посіла команда міської варти, а міліціонери показали третій результат. Поки на газоні стадіону «Хімік» точилася боротьба між коломийськими та калуськими футболістами, на допоміжному полі тривали не менш динамічні і захоплюючі поєдинки з міні-футболу. Дощ і слизька суміш з трави, піску і глини під ногами не завадила силовикам гідно провести матчі до кінця. Майстрами шкіряного м'яча показала себе команда «Луком А Україна». На другу сходинку п'єдесталу піднялися футболісти-пожежники, а бронзу приміряли на себе податківці. На завершення усі традиційно тягнули канат. Найзгуртованішими у цьому виді були пожежники, які у фіналі подолали податківців, а працівники міліції потягнули на третій результат. За підсумками усіх видів змагань, суддівська колегія зійшлася на тому, що головний кубок спартакіади уже четвертий рік поспіль отримав прописку у райвідділі ем ен ес. Срібні нагороди, як і торік, завоювали податківці, а третю сходинку п'єдесталу посіла команда «Луком А Україна». Міська варта і міліціонери, набравши однакову кількість очок, розділили четверте-п'яте місця. Мабуть, вони вирішили акумулювати свої сили та енергію і спрямувати їх для значно важливішої справи – охорони громадського спокою під час святкування Дня Конституції та Дня молоді.
Паралельно із спартакіадою на стадіоні «Хімік» пройшов і відкладений матч чемпіонату області з футболу між футбольним клубом «Калуш» та Коломийськими «Карпатами». Тому уболівальники мали вибір дивитися футбол чи спостерігати за перипетіями спартакіади.
Коломийські Карпати досить сильний суперник. Посідаючи чільні місця турнірної таблиці чемпіонату області, обидва склади команди приїхали до Калуша за перемогою. Як виявилось, Карпати мають не лише здібних футболістів, але і запеклих уболівальників. Десятеро голосистих активістів фан-клубу «Карпат» під барабанний стук завдавали тон гри на полі і тон істинного уболівання за свою команду. Калуські фанати, за висловлюванням одного з випадкових глядачів матчу, фанатіють мовчки. А шкода, адже саме підтримка вболівальницької громади є одним з вагомих факторів очікуваного результату гри. Мабуть, Калуському футбольному клубові варто взяти для себе цей урок коломиян, які співали весільний мотив, вимагаючи від своєї команди бажаних голів.
Як не дивно, юнацький склад Карпат слухняно закотив у калуські ворота п'ять сухих м'ячів. У поєдинку між дорослими командами коломийські фани очікували подібного результату. Проте калуські футболісти показали своєю грою, що не такий уже і страшний карпатський вовк, як його малюють. І хоча коломияни розпочали перший тайм з атаки, на своєму місці був наш воротар Богдан Кузів. Калушани також не відсиджувалися в обороні, час від часу змушуючи турбуватися голкіпера гостей про безпеку своїх воріт. Першим фортуна посміхнулася нашим футболістам. На сороковій хвилині матчу Василь Савчин зумів розпечатати ворота коломиян. Проте на останній хвилині першого тайму гостям вдалося відквитати один гол і на перерву команди пішли з рівними можливостями. У другому таймі, підтримувані шаленим бубном свого фан-клубу, гравці Карпат влаштували парад гострих атак. Спочатку вигідний момент не прогавив Андрій Олійник, а ще через десяток хвилин ігрову перевагу закріпив і коломийський нападник Олексій Родевич. Проте розрив у два м'ячі не змусив калушан слухняно підняти руки перед тріумфаторами. Наша команда досить непогано виглядала і у наступі, і в обороні, борючись за кожен зручний момент. Врешті на вісімдесят шостій хвилині матчу Ярослав Олевич зумів віднайти прогалину у щільних позиціях коломийських оборонців і скоротити рахунок на один гол. На кращий результат просто не вистачило часу, хоча боролися хлопці практично до останнього. Отримавши чергову поразку, футбольний клуб «Калуш» і далі займає передостаннє місце турнірної таблиці, позбавивши себе шансу піднятися хоча б на сходинку вище. Юнацький склад нашого клубу наразі на дев'ятому місці. Проте хлопці мають нагоду завершити перше коло чемпіонату з восьмим результатом. Щоправда, їм потрібно для цього тридцятого червня перемогти у Косові місцеву Гуцульщину.
Це була вся інформація на сьогодні. В студії для вас працювала Ганна Суходол. На все вам добре.